Презентуємо Dominar D400. Мотоцикл, який народжений для спринту і побудований для подорожей. Отже, ти можеш володіти всім цим. Система потрійного запалення двигуна DTS-i гарантує його неперевершені характеристики та плавну віддачу потужності. Система вприскування палива забезпечує твій рух при будь-яких температурних умовах та на будь-якій висоті. Завдяки спеціально розробленому комфортному місцю водія, Dominar дозволяє приборкати великі відстані без жодних зусиль. Ковзаюче зчеплення допоможе з легкістю перейти на знижену передачу та впевнено увійти у будь-який поворот. Периметральна рама гарантує стабілізацію на будь-яких поворотах і прямих ділянках траси. Коли стає занадто гаряче, система водного охолодження не дасть тобі спітніти. Двоканальна система АБС забезпечує впевненість і безпеку в складній ситуації. Неперевершена підвіска завжди готова прийняти виклик складних маршрутів. Подорожуй в темряві, освітлюючи шлях суперяскравою LED-фарою. Ласкаво просимо у світ Sports Tour. Випробуй неймовірні відчуття від їзди. Народжений для спринту, побудований для подорожей. Володій ним.